Усім привіт! Дуже часто нам телефонують велосипедисти з питанням, який електронабір краще. Сьогодні ми легко і зрозуміло відповімо на це запитання. Насправді у нас на сайті близько 40 готових варіантів наборів з електроколесами, але ми розглянемо і порівняємо два найбільш купованих електронабори. І, звичайно ж, назвемо в кінці відео їх вартість. Отже, перед нами два повних, готових до установки і експлуатації набори. 350 Вт на 48 вольт на 6 Ах, до речі, найдешевший, і 500 Вт на 48 вольт на 15 Ах. Вибір саме вашого набору буде залежати від наступних критеріїв. Яка потрібна середня швидкість, яку відстань потрібно проїжджати від одного заряду батареї, який рельєф, чи є горки, яке навантаження на велосипед, чи потрібен дисплей, акумулятор потрібен швидкознімний у корпусі або можна дешевше у велосумці, чи потрібен режим ПАС, робота педалями за допомогою мотора, який у вас тип велосипеда, жіночий, чоловічий, складений, двохподвіс. Якщо ви щасливий власник найдешевшого велосипеда в Україні, вам потрібно їздити до 20 км на день з максимальною швидкістю до 30 км на годину, і по дорозі немає крутих гірок, і ви хочете заощадити на дисплеї та швидкознімному корпусі для батареї, то ваш вибір однозначно це, звичайно ж, найдешевший універсальний варіант електронабору, який дуже легко встановлюється на будь-який тип велосипеда. На сьогоднішній день він коштує 14 500 гривень з безкоштовною доставкою новою поштою у будь-який населений пункт України. А тепер розглянемо більш вдосконалений електронабір для тих, кому потрібна велика швидкість до 45 км на годину, тяга при їзді у горку, подолання 50 км в день без допомоги педалей, швидкознімний корпус для акумулятора з кріпленням на раму і повноцінний програмований дисплей, який буде вам показувати швидкість, відстань, ступінь зарядки акумулятора. Він буде оснащений датчиком ПАС для режиму асистування педалям. Таким людям потрібен набір 500 Вт, 48 вольт і 15 Ах. І коштує він приблизно аж в два рази дорожче першого. Якщо ви не визначитеся самостійно з вибором електронабору, наш менеджер вас уважно вислухає і завжди підкаже, на чому можна заощадити, і підбере разом з вами необхідне обладнання. Актуальні ціни ви завжди можете подивитись у нас на сайті Веломода. До речі, там багато і інших варіантів електронаборів з батареями 7, 9, 12, 15, 20, 25 і навіть 30 Ах з можливістю поїздки аж до 150 км.
Ми зберемо під вас практично будь-який набір, бо ми самі їх збираємо. Все буде залежати від ваших побажань і матеріальних можливостей. Якщо залишилось питання і потрібна консультація, просто зателефонуйте за номерами, вказаними у нас на екрані, і ми відповімо на будь-які ваші запитання. Ну а я прощаюся з вами до нових відео. З вами Веломода.